Привіт, друзі! Хотів ще про оці от переговори, перемовини, кінець війни, мирний план і все інше, там сойдемось посерединки, е, обговорити теж. Існують такі от е, питання, що е, найближчі пару місяців планується ввести мирні перемовини, чи не мирні перемовини, а якось зупиняти війну. Понятно, що всі, хто на фронті, зупиняти війну не хочуть, поки не, ми не дійдемо до кордонів дев'яносто першого року. Зеленський нам постійно про ці кордони заливає в уші. По факту, ну давайте так, от зовсім по факту, у нас не проблема з мобілізацією, чому ми не можемо вийти зараз на ці кордони. У нас велика проблема з тим, що у нас нема снарядів. А снарядів у нас нема, тому що у нас їх в принципі нема. І наші міжнародні партнери, які нам снаряди, снаряди ці дають, вони кажуть, що треба буде йти на якісь компроміси, тому що настільки багато грошей вони не можуть вкладати в нашу війну. А, тому що у них немає і снарядів. Ну, коротше, вони не здатні настільки нам допомагати, щоб ми продовжували воювати а, до тих цілей, які би нам хотілося, скажімо так. А, і що з цього виходить? Виходить з цього те, що що б ми там хотіли, не хотіли, казали, не казали, до яких кордонів ми там намагаємось дійти чи не намагаємось, але це все буде а, рівно настільки, наскільки у нас вистачить боєприпасів. А боєприпаси нам дають наші партнери, ну а далі по колу ви самі розумієте, що. Так що, на мою думку, ну, ви, ви зараз кажете, що та ні, це все не так. От на початку війни нам теж партнери всі наші казали, що ми там три дні протримаємось, і потім вони нам дали там а, джавеліни там, і, і все інше. А, ну, тут якби да, але якби ні. Тому що на початку війни у нас був початок війни, а, виглядав він таким чином, що а, ворог а, нападав колонами, які можна було цими самими джавелінами виносити. І Не окапувався, не вів артилерійську боротьбу і у ворога не було кабів. Ну, були, але він їх не застосовував так, як зараз застосовує. Ну і багато чого робили зовсім не так, як зараз, тому е, нам тоді вийшло відбити частину України. А зараз, коли ворог навчився е, на, на своїх помилках і підняв свою промисловість і виробляє дуже багато снарядів, то от такий от варіантик, що нам трошечки дадуть і ми сразу же так виграємо, він виглядає не дуже красиво. А, ну як красиво, нереалістично, скажімо так. Так що, на мою думку, або нам трошечки дадуть більше і буде якась міжнародна ескалація, може Третя світова війна з ядеркою і за всім іншим. А, або нам просто не дадуть більше і прийдеться е, якісь перемовини вести на те, що зараз, на тих позиціях, які зараз є. Коротше, і тот, і тот варіант не дуже, так що подивимося, як воно буде. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, а, свої думки. Ну і підписуйтесь на канал, бо щось всі дивляться багато, а підписуються мало.